Ніхао подошли, на зв'язку Hetelis або Ліптон Чек. Сьогодні мав вийти відос про челендж, який я проводила у себе в телеграмі, але деякі учасники не встигали, тому я його перенесла на тиждень. Тому якщо хочете, можете ще встигнути, деталі челенджу в телеграм-каналі. Ну от, до чого я клоню, а до того, що мені нічого знімати, тому я записую відос, який взагалі не планувався, а саме новий тренд із тіктока з підписниками. І я вам дала на вибір деяких своїх персонажів, та ви мені скидували своїх осок та побажання по типу, з ким хочете їх схрестити. Ну, а я, у свою чергу, малюю їх гібрид, ну, або ж дитину. Я взагалі не думала робити з цього відос, тому малювала скетчові варіанти, коротше, виправдовуюсь перед вами. І так, першим гомункулом, якого я намалювала, була осочка цієї людини, і я вирішила її схрестити з моєю ендосерас. Я вирішила, що у них схожі вайби пацанок-оборванок, тому я обрала саме них. Зробила таку милу дівчинку з вушками та рожками і блакитними очима, як у оски моєї підписниці. До речі, це на обличчі не шрами, а малюнок. Мені до сих пір подобається результат, не дивлячись на те, що це була найперша робота, мені здається, вона дуже мила. Далі у нас ос Акая, який вибрав, що хоче схрестити його з моєю Профіт. Тут нічого мега геніального, я просто змішала їх риси обличчя, волосся та виколола одне око, тому у оски Акая тепер не окуляри, а монокль. Одяг поєднала також і якийсь такий результат. Йдемо далі. У нас осочка цієї людини, і вони вибрали схрестити її з моєю Ноксель. Це, мабуть, найдивніший е- дизайн, який у мене вийшов. Я залишила друге ангельське око моєї персонажки, але зробила його зеленим, як очі оси підписника. Та замість пов'язки на голові повісила галстук цього парубка. І я вважаю, це вершина моїх можливостей. Наступний у нас ос від мого улюбленого Віталія Качана. Він обрав гітару, і перше, що мені спало на думку, це зробити персонажа з вітіліго. Адже у моєї персонажки темна шкіра, а у персонажа Качана світла. Логічно. Зробила оригінальне волосся темніше та трохи розділа персонажа. Ці оси на диво схожі, тому у мене не вийшло щось дуже цікаво. Рухаємось далі. Тут у нас оска цієї персони. У вас такі страшні нікнейми у всіх, господи, прости. Будьте як я, лаконічно і зі смаком. Коротше, ця людина вибрала Ноксель для схрещування, і зараз ми подивимось на їх дитину. Це дівчина в окулярах з темним волоссям, зі світлими прядками, броньою на одній руці та прапором бісексуалів на шиї. Цікаві оски, звісно, получились. Я зрозуміла, що це прапор бісексуалів, тільки коли мені про це написала вже людина цієї оски. А, що ж, ну, буває. І так, наступний персонаж – це дівчинка-хмаринка від Мосі. Мося.
Мося. Я її схрестила з моєю катарсис, і у нас вийшла така зухвала дівчинка у блакитних тонах з кошачими лежачими вушками та двома кучерявими хвостиками. Також в неї з'явився пірсинг. Мені дуже подобається цей дизайн, вона така мила вийшла. Прям як Мося. Ну і останній персонаж від Міри, а саме Тарас, і вона захотіла, щоб я схрестила його з моїм папужкою Коді. Да, знайомтесь, це Коді. Ну, коротше, ось результат. Очевидно, що це найкраща моя робота за всі часи. Я собою дуже пишаюсь. Коротше, такий був смішний тренд. Якщо хочете брати участь у такому, приєднуйтесь у мій телеграм. Там є посилання також на Discord сервер, де ми граємо у Гартік та малюємо. Ну а на цьому все. Bye-bye! Беремо рюкзачок, беремо рюкзачок. З ним разом буде ок. З ним разом буде ок.
Рюкзачок тривожний, та я непереможний.
Рюкзачок тривожний, та я непереможний.